Усім привіт, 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 привіт! Так, сьогодні в нас е, підсумок квітня. Е, що хочу сказати, цей місяць для мене теж був все ж таки таким швидше відновним, і я почуваюсь набагато краще зараз. Е, справді я відчуваю дуже багато позитивних зрушень, і е, самопочуття моє покращилося в рази. І це круто. Е, як на мене, це дуже важлива частина того, що варто було сказати. Е, так, я не знаю, що я там на фон позаду себе буду ставити, яка музика в мене буде грати, але, е, що ж, спершу пройдемося по підсумку місяця. Що тут в мене відбувалося, які взагалі в мене були події. Е, знаєте, давайте я так спершу, спершу в режим цей війду, <laughs> в режим запису підсумку місяця, бо щось в мене він збитий, капець. Е, і давайте поговоримо про активність на каналі. Е, шкода, що я не можу сказати достовірну оцінку через те, що трошки вже часу пройшло, а конкретно дванадцять днів я з сильною затримкою записую відео, але ну, що маємо, те маємо. Так от, наразі в мене на каналі тисяча вісімсот один підписник. Це тридцять шість підписників за останній місяць, що вкрай мало. Я, я в принципі, розумію, чому, через те, що зараз до мене основна маса підписників підписується саме через е, ці, саме через короткі мої відео, через шорти, а я їх досить нерегулярно розміщаю. Ну, що, що поробиш? Е, як мені йде з руки, так і роблю. Е, добренько. За минулий е, місяць в мене було шість тисяч п'ятсот переглядів, що є менше, ніж попередній місяць, тривалість у годинах чотириста сорок три е, години, е, що в половину менше, ніж зазвичай, але я і почав розміщати набагато менше відео, що теж на це впливає. Е, і так, відео я почав робити коротшими, це теж важливий фактор. Е, що ще? Приблизний дохід за минулий місяць в мене складає два долара сорок один цент. <laughs> І що ще? Та-та-та. Окей. Це розповів. До запитань дійдемо пізніше. Я ще, ще хотів там по статистиці сказати, що в мене середня тривалість переглядів так і зберігається на рівні десяти хвилин, що є суперсько, через те, що це прям прекрасне утримання аудиторії, але все рівно малий відсоток показів і малий відсоток в мене того, що люди переходять на мої відео, обкладинки, походу, не подобаються, ну, це таке. Треба вчитися. А чому я цього місяця вчився, так це те, що я перейшов на нову програму. Я почав використовувати ChromaKey, не, не справжній ChromaKey, а тільки підсвічування, тому там не завжди воно супер-ультра якісно, тому Найближчим часом планую саме покупку собі хромокея для того, щоб вже зовсім перейти на новий формат запису і буду по-новому записувати і робити картинку приємнішою. Що ж, мабуть, забігаючи наперед, це сталося вже в наступному місяці, але все ж варто зауважити, я купив собі нову відеокарту, потужнішу за мою попередню, і так само я е, планую заміну блоку живлення, бо він мій не стягує. І тому загальна якість відео, по ідеї, має підвищитись, хоча я суперпотужних ігор все рівно не граю. Почав використовувати нову програму для монтажу відео, і з Shotcut я перейшов у CapCut. Е, і так, я розумію, що CapCut, я, я проти нього дуже довго протестував, я дуже довго не хотів його використовувати, прям так мене воно тут тиснуло. Е, через те, що це все ж програма е, не проприєтарна, ну, точніше, це проприєтарна, але безкоштовна програма. І е, тут основна проблема в ній в тому, що це програма китайського розробника, того самого, що е, розробив TikTok. От таке. Ну, не, не думаю я, що це супер круто. Е, ще я недавно почав вести Інстаграм, що теж якби є дуже важливою інформацією, яку варто було б сказати. І там ще нічого, по суті, не постив, але там в мене буде тотальний хаос. Просто максимальний непов'язаний хаос. Це оте, що я збираюсь там постити. Там я буду всякі різні фрагментики за день, що старатися робити ці, як це вони, сторіси робити, старатися робити якісь фотографії, якщо буде в мене щось цікаве. І, звісно ж, якісь пам'ятні події, пов'язані, в принципі, з, з моєю творчістю, зі мною. І ще хочу попробувати е, робити коротенькі відео. Але то ще тільки в планах, ще поки що немає. Е, ось. <clears throat> Загалом, загалом CapCut я дуже задоволений, крутезна програма, дуже класно працює. Е, як не крути. Аналог е, дуже дорогих о, рішень. Окей, е, зараз е, потрібно показати мені монітор, сподіваюся, я це зроблю. І розкажу про те, що виходило у мене в квітні, які відео. Перший тиждень квітня в мене вилетів через те, що я, що, чому це я, що, як це я так був в березні зайнятий, що щось в мене було в березні останній місяць, ну, тоді якраз коли я переходив. Е, ось цей, цей перехід здійснював на зменшену кількість відео на тиждень.
І там в мене він пішов взагалі не за планом, там в мене були два відео архівних, і тільки до кінця тижня я зміг вирівняти. І так, оскільки зараз вже, я рахуйте, місяць зменшив собі навантаження, я вже останні, останні тижні в мене було три вихід, не три, два вихідних повноцінних, бо один день я все рівно виходив на роботу. І так, я чимало встиг записати відео і наперед, в тому числі, щоб в мене не було таке, що вилітають випуски, щоб збивалися графіки, бо мені це не подобається, я це не люблю. Ось. Тому надалі буде, буде багато відео. Я думаю, що, не знаю, чи в травні, але, можливо, в червні я вже повернуся до того самого режиму, який був до цього, що сім відео на тиждень. Бачу, що зараз в мене по якості випригнуло дуже сильно, але, по суті, хоча, може, і не варто на сім відео на тиждень переходити. Я ще подумаю. Через те, що позитивні зрушення, вони, звісно, є, але я хочу, щоб я їх не втратив, ці всі позитивні зрушення, щоб я так само почувався добре під час того, коли я займаюся своїм каналом. Щоб я робив це із задоволенням, із позитивом. Окей, ну тобто, що я грав? Я грав Vampire Survivors, я грав Lunastiss, грав Мадагаскар. Мадагаскар я, по суті, в мене вже є записано повністю проходження гри. Цікава гра, така ностальгічна, класна. До речі, стосовно наступної ностальгічної гри треба буде робити опитування, але я, здається, вже обрав, яку я гру хочу грати наступною. Знаєте, як я її обрав? Вона мені сьогодні вночі приснилася. Це було е, якесь таке відчуття, таке опа, прокинувся, і я згадав, що я в дитинстві цю гру грав, і я її дуже боявся. Я її страшно боявся. Це, мабуть, єдина гра, яку я виключав, бо мені було страшно <laughs> в дитинстві. Ось, і через це варто спробувати цю ностальгію собі повернути. Звісно, зараз в мене з таким же досвідом комп'ютерних ігор мене вже майже нічого не лякає, але там атмосфера просто прекрасна, і це гра про зомбі. <laughs> Так. Далі я е, майже весь місяць минулий Докі-Докі записував, що теж круто. Ми почали вірші писати один одному, теж читати вірші, і це теж дуже круто. Мені дуже подобається, дуже піднімає собі настрій, коли читаю ваші вірші, це просто божественно. Далі проходив Rusty Lake Roots. До речі, в мене вже теж Rusty Lake до останнього епізоду є записані. Rusty Lake Roots конкретно.
І там в останньому епізоді по типу можна е, в другий раз пройти гру і познаходити секретки. То от я не знаю, чи мені варто записувати ще такий епізод, де буду пробувати знаходити секретки. В останньому епізоді я, до речі, одну секретку, здається, знайшов. Е, і, ну, тут, от тут хочеться так, значить, у вас запитати швидше, чи ви хотіли б це побачити. Хоча, мабуть, швидше за все треба взяти. Запишу. Запишу ще, це не так важко буде. Е, почав минулого місяця проходити Bramble е, Mountain King. Е, спочатку подивилися його досить активно, але потім перестали дивитися. По ньому дуже люблять люди шортси, а саме повне відео не дуже люблять. Але гра атмосферна, така цікава, там дуже класний сюжет, дуже, дуже незвично так все відбувається, така подача, такий стилістично вона прекрасна. І просто це таке там, там, там е, досить така м'ясиста гра, <laughs> скажімо так. І я навіть не знаю, чому вона не зайшла. Ну, мені, мені, коротше, я, я її пройшов декілька епізодів наперед, і там в деяких місцях мене так аж душило просто. <laughs> Така гра тяжка трохи. Психологічно. Ну, менше з тим. Ось. Добренько. З цією частиною закінчили. Здається, розповів я про свої плани, про те, що було за минулий місяць. І далі переходимо до частини, де я даю відповіді на запитаннячка. Запитання в мене цього місяця були <clears throat> тільки від одного самого, від однієї самої допитливої підписниці. Маріо шістсот тридцять сім. Питання. Чи маєте, чи має життя для всіх однакову цінність? Е, так, судячи з цього запитання, якщо його сприймати буквально так, як воно написано, то е, ні, не для всіх життя має однакову цінність. Е, тобто, що стосується людей, велика кількість людей життя не цінують взагалі, а є люди, які цінують життя настільки, що намагаються навіть якимось чином створювати, точніше зменшувати свого боку перепони для життя усіх інших живих істот. Тому життя має цінність неоднакову для всіх. Але якщо це питання малося на увазі, чи однакова цінність життя в кожної людини, чи кожна людина має однакову цінність її життя, то тут, по суті, я не знаю, якось складно мені це трактувати. Бо з моєї точки зору, усі люди максимально цінні.
О, максимально життя людини – це надзвичайно цінне. Але є велика кількість але через те, що є люди, які самі відмовляються від того, щоб називатися людьми, відмовляються від цього от права бути людиною. І це через велику кількість різних вчинків, від, через певні ідеології, світогляди і прийняті рішення. Тому так, навіть в такому випадку не у всіх життя однаково цінне. Отаке. Так, добре. Наступне запитання. Запитання номер два. Вбити чи бути вбитим? Тут питання кого? Якщо рівного собі вбити людину, то це означає, що у випадку, якщо на мене нападають, я захищаюся раціонально. Але якщо це якесь таке розмите поняття, що от якби б ми не напали, то вони б точно напали, то це от для мене трошки специфічне питання, і тут швидше ні, не, не нападати на когось. А у випадку, якщо ти обороняєшся, то так, однозначно вижити під час того, що ти обороняєшся, не дати вижити гіршій за тебе людині. Бо якщо хтось на когось нападає, то за визначенням ця людина буде гіршою. А це означає, що якщо з вас двох на вас на тебе нападають, то і ти не можеш ні втікти, ти не можеш ні, ніякимось іншим чином вчинити. Ну, тобто, якщо на тебе вже нападають, то це означає, що домовитися точно не варіант, бо тебе вже б'ють. А якщо нема можливості втікти, єдине питання тільки відбиватися, то в такому випадку тільки відбиватися. <clears throat> Через те, що вижити має краща людина. Так. Е, е, уявіть, що ви заарештовані. Саме шикарне питання за минулий. Це, це просто, просто божественне питання. Я навіть у своїх друзів перепитав. Е, уявіть, що ви заарештовані. Е, як, який би злочин ви скоїли на думку ваших друзів? Тобто, як е, от мої друзі дізналися, що я, мене заарештовано, і що б вони вперше подумали? І так, для цікавості можете навіть спробувати самі придумати, а потім запитати друзів чи знайомих. Окей, я тут навіть собі виписував. Так, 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 так. Значить, я собі ще тут месенджер одненький відкрию, бо, здається, я там не зовсім вип... не все виписав. Е...
Добре, ось. Саме перше, що я написав, на мою думку, тобто, що я думаю, що інші люди подумали про мене. Фінансові оборудки. Тобто, <laughs> ще в дужках описав створення альтернативної фінансової системи. Ну, тобто, когось дуже намахав на гроші. Не, не, не конкретну людину, а державу або цей, або е, якусь організацію і щось тому подібне. Е, зловживання правами людини і громадянина. Тобто, е, десь щось там когось переконував, ще щось е, і, і тому подібне. Е, так, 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 так. Е, що я е, написав? Е, організація анархічної секти. Це було просто весело. Е, і ще один пункт, який я написав, що про мене можуть думати, викрадення людей. Чому я цей пункт написав? Бо це е, мене, про мене так завжди в дитинстві сестра жартувала. <laughs> Ось. Е, що, е, що сказав мені один мій друг? Е, він сказав, що за нюци, <laughs> за те, що я комусь нюци відправляв, це просто для мене прекрасно, ідеально. Е, і е, сказав про розбещення неповнолітніх. Е, після чого, коли я в нього вже з ним спілкувався, він сказав, що це просто, на його думку, що швидше за все я не знав, і от таке сталося. Е, <laughs> я кажу, окей, добре. Е, далі, просто це, оцей пункт, я через нього аж стресувати почав, бо мені, мені про це розбещення неповнолітніх прям кожна людина, в якої я питав, мені кожна людина про це казала. Чому? Я не знаю. <laughs> Так страшно. Так, зараз ще знайду в переписці. Бо я, я отак, отак воно, я взяв і не подобавляв переписки. Е, так, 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 так. Там взагалі, типу, ну так до мене, значить, друзі мої кажуть, е, ще що. Добре, в мене ще десь є виписане, я вже знайшов. Е, ось, які, яких п'ять пунктів мені написав інший мій друг дуже сильно. Оце, до речі, найкращий друг написав. Е, пробував комусь допомогти і опинився у конфлікті з поліцією. Тобто, що я щось не знав, мене кудись втягнули, і е, цей, і опинився в конфлікті з поліцією і так далі і тому подібне. Е, далі е, помилкове звинувачення. Ще сказав мій друг. Е, так, оцей пункт, е, що е, Окей, я цей пункт зачитувати не буду. <laughs> Далі, четвертий пункт. Через самозахист пробував, через самозахист випадково когось вбив. І п'ятий пункт: перевозив речовини, не знаючи про це. Ось, другий вже друг мені каже, що я не знав чогось в цьому своєму правопорушенні. І так, він єдиний так описував, що я <laughs> здатний на це, на е, насильство. Типу, тільки з точки зору мого найкращого друга, він, він, типу, єдиний для мене написав насильницький злочин. Хоча і самозахист вказав, але все ж таки насильницький злочин. Не дає одинку. Так, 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 так. А яку, коли це було взагалі? Бо щось я не можу в переписці ще з одним другом знайти. Зараз, ну-ка. Гляну, там ще щось дуже цікаве, мені здається, подруга писала на це, коли я в неї запитав. Про те, як і що могло би бути. Загалом всі, всі дуже сильно хвилювалися за мене. І стверджували, що швидше за все вони всі готові були б подумати на те, що я не винен. Це теж важливо. Так, так, так. Ой, це щось далеко, я вже замотав, там вже лютий. Угу. Та-та-та-та-та-та-та-та. Е, я... Я от щось не пам'ятаю. Що... А, так, з грошима пов'язане. Вона щось написала мені, що в мене, що я когось на гроші намахав. А де воно ділося? Вона що, панікує і видалила? Що, серйозно? Так, так, так. О. Угу, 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 угу. Хм. Так. Так, вона тільки пожартувала мені і теж написала. Все, значить, ось так. Е, мої друзі... Е, до речі, так, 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 ще ось цей друг, в якого я не можу знайти, він мені теж писав щось про е, е, розповсюдження матеріалів якихось не дуже хороших.
І це цікаво, бо от так про мене ці, про мене друзі думали, я не очікував. Це для мене було досить неочікувано і незвично <laughs> таке знати від друзів. Е, Цікаво. Е, Цікаво те, що більшість з людей, з якими я спілкуюся, регулярно спілкуюсь, вважають, що на насильство я не здатен. Тобто за те, що там в якусь бійку вліз, це просто нонсенс. Мене ніхто навіть таке близько подумати не міг. Про те, що я комусь із людей завдав якоїсь шкоди, теж ніхто не думав. Не вважають, що я нікому ніякої шкоди завдати не можу. Навіть грабунок, що я в когось щось вкрасти можу, теж ні, ніхто з друзів мені цього не сказав, що якось так прямо, що в когось там конкретного або ще щось. Тому так, я складаю враження якогось неуважного, значною мірою неуважної людини, і при цьому нездатної завдати комусь шкоди. Я не знаю, це добре чи це погано. Так, і що написала мені пані Маріо шістсот тридцять сім, тільки три питання замість п'яти, бо я їх економлю на наступне відео, я вже не знаю, що питати, ну, можна питати вічні якісь філософські питання, їх же ж дуже багато. <laughs> Або щось пов'язане з їжею. <laughs> А взагалі дуже сильно вдячний за запитання, вони прекрасні просто. І тому всім, хто додивився це відео до цього місця, я наполегливо рекомендую наступного місяця все ж задати мені якесь питаннячко, можливо, навіть якесь цікаве, з якимось вивертом, ще щось таке. Я завжди з радістю на них відповідаю, мені дуже це подобається, дуже кайфую. Так, і в цьому місяці якось я не відчув, е, ні одного дня не було такого, щоб я відчув в собі сильний заряд бадьорості для того, щоб записати відео. Бачите, я аж на, рахуйте, на дванадцять днів відтягнув е, час запису відео. І це не по кайфу, через те, що якось я зайнятий був дуже багатьма всякими різними речами. А краще б записував би прикольні відосики. І завтра, власне, буду. Завтра я до запису планую Докі-Докі, а вам взагалі прикольно там гру буду розміщати. І ще обов'язково треба unpacking записати. Чомусь він вам сподобався. Я аж здивувався. Не очікував. Думав, просто тако запишу собі гру, бо в мене був чиловий настрій, ви її дуже подивились. А, Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви просто провели зі мною цей час, почилили, трошки послухали якісь мої монотонні розмови і послухали трішечки фонову музичку, подивилися, можливо, я щось на фон собі навіть включу, що я там роблю щось. Сподіваюсь, у всіх вас буде хороший день, хороший тиждень, чудовий місяць і взагалі прекрасне життя. Всім бажаю максимально щасливого життя. Ще раз нагадую за те, що ви можете написати коментар, поставити вподобайку, підписатися на YouTube канал або зайти в Instagram і підписатися на мене в Інстаграмі. Всім, всім самого хорошого. Бувайте!